У Німеччині знайшли рідкісну карту 16 століття, відому як свідоцтво про народження Америки. На мапі авторства відомого картографа Мартіна Вальдземюллера вперше фігурує назва Америка. Раніше вважалось, що автор виготовив лише 4 копії карти. Однак дослідники з університету в Мюнхені знайшли п'яту. Унікальна знахідка співпала у часі з відзначенням Дня Незалежності Сполучених Штатів, яке американці відзначають 4 липня. У США Балтиморський симфонічний оркестр готується дати з цієї нагоди концерт під відкритим небом. Національний гімн, який за традицією відкриває концерт, цього року співатиме школярка, яка перемогла у спеціальному конкурсі талантів, розповідає Руслан Петричка.
Oh, say can you see by the dawn's early light?
Якісно виконати американський гімн – справа не з легких, але кілька десятків школярів віком від 8 до 17 років ризикнули позмагатися за шанс співати з симфонічним оркестром. Лора Фармер була однією з суддів на конкурсі.
We have four judges who grade the singers on their poise and singing ability, tone, posture, stage presence, and volume, of course, because they need to project over the loud symphony orchestra.
Чотири судді оцінювали виступ конкурсантів. Ми дивилися на їхні вокальні дані, презентацію і, звичайно ж, силу голосу, адже їм доведеться звучати сильніше, ніж звучить оркестр.
Перемогла у конкурсі Кесіді Гамільтон, яка заворожила журі своїм голосом.
I think that I started my love for music really early on in like elementary school, but I think probably 14 when I kind of realized that this is what I'm doing <laughs> for the rest of my life.
Я закохалася в музику ще в початковій школі, але лише десь в 14 років зрозуміла, що хотіла б цим займатися все моє життя.
Кесіді, яка виросла в містечку неподалік Вашингтона, займалася вокалом з Лері Фрідменом. Він каже, що у дівчини унікальний талант.
Not a lot of people her age get a chance to sing with the symphony orchestra.
Мало кому в її віці випадає честь співати з симфонічним оркестром.
Адалія Хіменс перемогла у цьому ж конкурсі 3 роки тому, коли їй було лише 11. Сьогодні вона дає Кесіді поради.
Not to be nervous and just to have fun because it'll be over like that.
Треба спробувати не нервуватися і просто отримати задоволення. Все пролетить як одна мить. Я б хотіла ще раз через це пройти.
And I wish I could do it again.
Після концерту з симфонічним оркестром Адалія часто виступає і мріє про кар'єру естрадної співачки. А Кесіді сподівається, що виконання гімну на День Незалежності також відкриє їй дорогу у професійну музику.
<laughs> I'm excited.
Я в захваті, не віриться, що це сталося.
I didn't think it was going to happen.
Руслан Петричка, Голос Америки.